Далі до оперативної ситуації. сімдесят п'ять бойових зіткнень відбулося на фронті від початку доби. Про це звітує Генеральний штаб. Найбільше російських атак зафіксовано на Покровському напрямку. Тут окупанти тридцять вісім разів штурмували позиції наших захисників. Бої тривали біля Тарасівки, Єлизаветівки та Андріївки. На Лиманському напрямку сили оборони відбили десять атак поблизу Липового та Новомихайлівки. П'ять боєзіткнень тривають і досі. Шість штурмів зупинили українські військові на Краматорському напрямку. Бої точилися в районі Часового Яру та Білої Гори. На Новопавлівському росіяни шість разів атакували поблизу Костянтинополя та Бурлацького. Одне бойове зіткнення триває і досі.
З нами на прямому зв'язку Дмитро Запорожець, підполковник, речник оперативно-тактичного угруповання військ «Луганськ». Дмитро, вітаємо вас.
Доброго дня.
Е, так, ну спершу давайте збір оголосимо, на що збір, і далі підемо вже від оперативної до ситуації, до конкретики.
Збираємо, просимо допомогти долучитись до збору для п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної Маріупольської бригади, яка діє плідно на Часів-Ярівському, поблизу населеного пункту Часів Яр, тобто Часів-Ярівський напрямок, для еф пі ві дронів, для складових, і там діє такий результативний підрозділ п'ятдесят шостої РУБАК, тому просимо долучитись до цього збору. Хто, хто, як то кажуть, хто чим може допомогти для активного знищення ворога саме на цьому напрямку.
Ну, як на мене, вечір вівторка, кінець робочого дня, хто такий робочий день мав, якраз оптимальний час, оптимальне місце для того, щоб підтримати збір. Будь ласка, долучайтеся, код ку ар на екрані, а ми періодично будемо повертатися до цього збору. Оперативна інформація, те, що наразі відбувається в зоні відповідальності оперативного тактичного угруповання «Луганськ». Почнімо з цього, будь ласка.
Ну, під, підводили підсумки минулого тижня, чи посилили штурмові дії противника в цілому по операційній зоні, то кількість штурмових дій за минулий тиждень сягнула двісті двадцять вісім, тобто це тридцять дві штурмові дії на день, десь така кількість приблизно відбувалась в нашій операційній зоні. Найбільша активність наразі це на Торецькому напрямку. Ворог намагається активно проводити штурмові дії в напрямку населеного пункту Дачне Диліївка, в напрямку двадцять восьмої окремої механізованої бригади та приданих підрозділів. І вчора був такий штурм комбінований з застосуванням мототехніки і бронетехніки, де були залучені Б Б М, танк і десять мотоциклів. десять мотоциклістів разом з мотоциклами були знищені, Б Б М-ка була знищена, танк орієнтовно був пошкоджений.
Найактивніше саме на цьому напрямку у нас зараз відбуваються штурмові дії, як і відносно цього напрямку із сусіднього угрупування, от у Донецьк напрямку, там населеного пункту Суха Балка. І найактивніше ворог веде розвідувальну діяльність в цьому напрямку. Причому активність дронів зросла не тільки по лінії боєзіткнень, а й противник намагається вивчати обстановку ближче до нашої тилової частини для того, щоб наносити в тому числі вогневе ураження за допомогою авіації. Активність авіації також зросла. За минулий тиждень було здійснено противником сто тридцять шість авіаударів, тобто якщо мінімально два скида кабів за один виліт, то майже, ну я думаю, що триста кабів точно по всій операційній зоні ворог застосував за минулий тиждень.
Якщо говорити про Часів Яр, там ворог намагається наступати з півночі. Яка в них зараз тактика штурмів і чому саме взяти місто з півночі хочуть?
Ну, північної частини, в північній частині ворог активно накопичується, тому що йому це легше робити, з, виходячи з того, що населений пункт Калинівка захоплений і є звідти можливість в тому числі застосовувати якусь легку автомобільну техніку для накопичення, адже там є переправа, по якій був свого часу в січні нанесений вогневий удар і знищено там було до ста військовослужбовців противника, але тим не менше ворог цей, цю, цю дамбу використовує в логістичних цілях і має можливість накопичуватись в цій частині і пробує в тому числі проводити штурмові дії саме з того напрямку. Але тим не менше ворог намагається не тільки з північної, а й з південної частини, іноді, враховуючи, що там на сьогоднішній день маємо вже зеленку, намагається зеленки також проводити штурмові дії. Якщо щодо сьогоднішнього дня, то сьогодні противнику зробили дуже боляче, знищивши на території міста Часов Яр один із його командних пунктів.
Торецьк, давайте теж про нього детальніше поговоримо. Про саме місто. Ну, по-перше, яка ситуація на флангах, тобто фактично йдеться тут про околиці, і що з так званими лобовими штурмами росіян, коли вони намагаються, ну, фактично чоло в чоло в самому місті йти?
Лобові штурми відбуваються саме по, по, по місту, <clears throat> по Торецьку, а флангові атаки зосереджені більше на сьогоднішній день в північній частині міста, в напрямку населених пунктів Диліївка та Дачне. Щодо е, південної частини, там ворог не так активно себе проявляє, але розвиває, намагається розвивати успіх, наступаючи в напрямку населеного пункту Суха Балка, це сусіднє угрупування. Там йому вдається якісь, скажімо так, свої інтереси відстоювати і продовжувати наступальні дії. А якщо беремо населений пункт Нью-Йорк, Нью-Йорк, Неліпівка, Щербинівка, Леонідівка, там, де знаходиться дванадцята бригада ен ге у «Азов», там їм менш ефективно вдається проводити наступальні дії, тому вони шукають там, де є можливість, де більше здійснити в тому числі вогневий вплив на позиції сил оборони, і там вони діють активніше.
Мені так подобається, коли військові хвалять своїх суміжників або колег з інших підрозділів, що там не можуть пройти, там не можуть пройти. Ви самі говорили про мотоциклістів, і ми щодень бачимо то більше таких спроб атакувати. Очевидно, з їх допомогою росіяни намагаються швидко проходити кіл-зони, тобто це ті смуги, які повністю контролюються з повітря, і пішки вже тяжко пройти. Наскільки вони успішні в цьому? От мотоциклами, мопедами раз і проскочити?
На сьогоднішній день ефективність знаходиться таких штурмових дій противника на низькому рівні, тому що завчасно вдається виявляти, і також є можливість застосовувати якісь інженерні загородження, адже в мотоциклів є колеса, які можна пробити, можна насипати мін і замінувати ту, ту чи іншу територію, і наїжджаючи на міну, вона здетонує. І тим не менше, я думаю, що противник вивчає бойовий досвід застосування саме такої складової і в процесі якогось масштабування, можливо, намагається вималювати якусь картину задля більш ефективних штурмів. Ну, тим не менше, можна говорити, що якщо такі штурми будуть масовані, носити характер там п'ятдесят-шістдесят мотоциклів, то, звісно, в Сил оборони будуть проблеми, але тим не менше на сьогоднішній день, як показав один із штурмових штурмів на Сіверському напрямку, де було задіяно до тридцяти мотоциклів одноразово, то він не досяг успіху. Деякі, да, можливо, залетіли не туди, не туди, куди би ми хотіли би допустити, але в цілому така мототехніка на сьогоднішній день активно знищується. І в тому числі із застосуванням артилерії, адже застосовуючи артилерію, є, є можливість розосередити такі мотоциклетні групи, адже е, противник все-таки лякається і намагається якось зі своїх е, запланованих, відносно своїх запланованих яких цілей відступити.
Ось і тому ефективність вона буде з боку противника, звичайно, нарощуватись, а в тому числі і ми будемо відпрацьовувати якісь ефективні методи протидії і узагальнювати те, що робить противник, для того, щоб йому протистояти і не допустити якихось глобальних проривів, в тому числі застосуванням мототехніки.
Ну і ми дякуємо вам, звичайно, за те, що ви робите, і за те, що знайшли можливість і час. Нагадаю для аудиторії, Дмитро Запорожець, підполковник і речник оперативно-тактичного угруповання військ «Луганськ», з нами на зв'язку.